У нас разом з усіма службами, які були задіяні до ліквідації наслідків влучання в конфайнмент, у нас все вийшло і радіаційний фон не змінився, не піднявся і все в нормі. Але є деякі нюанси з приводу працездатності системи охолодження самої арки. Вона пошкоджена. Ну, перш за все, ми постійно проводимо моніторинг радіаційного фону, маючи для того відповідні засоби. І жодна людина не йде виконувати завдання, нести службу в тому місці, де не пройшов спочатку хімік з дозиметром. І якщо є якісь зміни, то ми вносимо відповідні корективи в наше розміщення. Ціна помилки може бути дуже-дуже великою. А чому вони це зробили? Я ніколи не шукаю логіку, ну, точніше шукаю, але не знаходжу логіку в їх, в їхніх діях. Візьміть, до прикладу, Енергодар. Там вони також під час захоплення станції вели бій з нашими військовослужбовцями, які її охороняли та обороняли. І вони, не задумуючись, наносили постріли з танків по будівлям станції. Ну, і після них що лишається? Спалені міста, знищені, зруйновані. Тому шукати, шукаємо логіку, але, на жаль, не знаходимо.